Вітаємо вас, телеглядачі, у ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. У студії Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Розпочнемо з даних від Генштабу Збройних сил України, адже протягом минулої доби противник завдав шістдесяти чотирьох авіаційних та одного ракетного удару, здійснив вісімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Наші захисники там відбили двадцять дві ворожих атаки. У тимчасово окупованій Ялті Автономної Республіки Крим російська окупаційна влада незаконно відбирає нерухоме майно у громадян України, які за період окупації півострова не прийняли російське громадянство. До таких осель заселяються військовослужбовці російських окупаційних військ. Далі також наша авіація Сил оборони за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також удару по його зенітно-ракетному комплексу. Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено тридцять два ударні Б П Л А типу «Шахід». Також підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, район зосередження живої сили противника, чотири артилерійських підрозділи на вогневі позиції, зенітно-ракетний комплекс, три склади пально-мастильних матеріалів та станцію радіоелектронної боротьби. Дякуємо нашим захисникам за ранок і за майбутнє. На жаль, не у всіх регіонах ніч та ранок минули спокійно. Дніпропетровщина. Вранці вибух пролунав у Межиріцькій громаді Павлоградського району. Ворог атакував транспортне підприємство. Легке поранення отримав восьмирічний хлопчик. Херсонщина була також під обстрілами. Зафіксовано сорок дев'ять обстрілів. Місто Херсон ворог обстріляв два рази. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області. П'ять людей дістали поранення. Також стало відомо, що з Бахмута евакуювали всіх дітей на черзі Торецьк. За словами очільника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, наразі у населених пунктах Торецької громади перебуває двісті шістдесят шість дітей. На жаль, через небажання деяких дорослих жителів евакуюватися страждають діти, які змушені бути там. Тому багато зусиль та часу у відповідних служб, які займаються евакуацією, іде на вмовляння та роз'яснення даним особам. За даними очільника краю, з лінії фронту вже евакуювали сто тридцять дітей. Завтра, першого червня, в Україні підвищаться тарифи на електроенергію. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Цитуючи міністра, через обстріли нашої енергосистеми країна втратила великий обсяг генерувальних потужностей, за допомогою яких вдавалося підтримувати пільговий тариф.
А дане рішення було про підвищення було також затверджено урядом і, відповідно, від завтра тариф на електроенергію для населення буде дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Далі про Хмельниччину. Цьогоріч планується виростити рекордну кількість сіянців. Про це заявили у Подільському е- лісовому офісі. Окрім того, що лісівники створюють сіянці із закритою кореневою системою на селекційно-насіннєвому комплексі, вони також висівають насіння у лісових розсадниках. Саджанці вирощують у спеціальних коробках, теплицях або у ґрунті. Подільський офіс, який об'єднує території Буковини, Хмельниччини та Тернопільщини, уже має перші результати. Паростки на території понад п'ять і три десятих гектари. Загалом планується охопити площу вісім і три гектари, а це майже сімнадцять мільйонів сіянців. Вирощують здебільшого дуб, сосну, модрину, ялину та інші листяні, хвойні і декоративно-чагарникові породи. Також ці заходи спрямовані будуть на підтримку програми президента України з висадки лісів «Зелена країна». Також сьогодні через планові аварійні роботи енергетиків у Хмельницькому світла не буде за такими адресами: вулиця Гальчевського, один, один А, один дріб п'ять А та вулиця Заводська, сто шістдесят три дріб один. Також не буде світла у низці вулиць у селі Гнатівці, Лісогринівецька громада, та у селі Доброгорща, Гвардійська громада. Попередньо у місті та області роботи будуть тривати до шістнадцятої години. Детальніше з переліком вулиць можна ознайомитись на сайті Хмельницькобленерго. Станом на зараз це уся важлива інформація. Запрошуємо долучатися до ефірів впродовж дня, адже наша команда оперативно висвітлює головні події та новини. До зустрічі!